Ми можемо молитися правильно. Ми можемо говорити до Ісуса: «Я хочу виконати волю Твою, Господи. Я дуже хочу виконати волю Твою». І це добре бажання, правильне бажання, а відповіді все немає. Ісус слухає нас і дивиться в наше серце, чи є там готовність коритися Йому. Бажання і готовність коритися повинні йти пліч-опліч, адже Він цар. Ісус може наказати нам зробити все, що завгодно. Це нам може подобатися, а може й ні. Якщо ми дійсно хочемо виконати волю Його, тоді ми дійсно будемо і готові виконати волю Господа. Чому Господь і каже: «Вустами своїми наближаються до мене, серце ж їх далеко від мене». Коли Ісус навчав мене цього, я задумалася, а може і в мене немає готовності, а є лише бажання виконати Його волю. Коли я молюся, я вірю, що я дійсно хочу виконати волю Божу, але як справи насправді? І я просила Ісуса протестувати мене і показати, чи є у мене в серці готовність коритися Йому. Випробуй своє серце й ти. Будь щирим та відкритим перед Богом своїм, не лукав. Зі щирими Бог чинить щиро, а з лукавими Він чинить за лукавством їх. І це сумна картина. Зажадай насправді любити Ісуса, хотіти виконати волю Його і будь готовий до будь-якого Його наказу. Ісус гідний.